Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно же, я, Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися «Нєт, Владімір», українська версія «Njet, Molotoff». Ну що ж, а від вас я лише потребую вашої вподобайки. Вподобайка, вподобайка під відео, вподобайка. Також ще не забудьте записати ваш коментар з приводу, що думаєте з приводу цієї пісні. Також ви зможете підписатися на мій канал і обов'язково, обов'язково натиснути на дзвіночок. Я даю тобі 3 секунди для того, щоб ти це зробив. Не знаю навіщо, просто 1, 2, 3. Ну що ж, я сподіваюся, ти це все зробив. Дякую тобі за підтримку. Дякую велике. Ну що ж, а переходимо до пісеньки.
Україна, Україна, знову до нас поперла ця москальня. Казав Шойгу,
А, клас, клас. Мені, якщо що, я це заблю, тому що YouTube не любить таку. YouTube таке не любить.
на парад в Київ ідем, любим сусідам руський мір принесем.
Вибачаюсь, але YouTube таке не любить. Ой, не надо, будь ласка, мені такого. Я вже скільки бачу цей русский мир, нахуй він мені надо.
Нет, Владімір, нет, Владімір, брешеш ти усьому світу, що ти за мір.
<laughs> Бідний Замір, блін. Чи, реально, от бідний Замір. От є у людини, наприклад, ім'я Замір. От його всі кажуть і кажуть, я Замір, я Замір. Та досить же чіпати я Заміра просто, ну реально, ну він вже просто з глузду з'їхав, реально, ну не чіпайте ви вже я Заміра. От я навіть звертаюсь до росіян, росіяни, досить чіпати я Заміра. Досить. Я Замір — це нормальна людина, що ви до нього причепилися своїм я Замір, я Замір, я Замір. Не розумію взагалі.
Нєт, Владімір, нєт, Владімір, брешеш ти усьому світу, що ти за мір. Десь у полях, десь у полях, танки ворожі шукали собі шлях, а фермери українські ті танки знайшли і собі на тракторі додому потягли.
Замір.
Нєт, Владімір, нєт, Владімір, брешеш ти усьому світу, що ти за мір.
Владимир. Нет, Владимир.
Нєт, Владімір, нєт, Владімір, брешеш ти Усьому світу, що ти за мір.
Друзі, давайте ви мені зберете на донати Язаміру, тому що Язаміру, <laughs> мені здається, потрібна психологічна допомога. Збираємо гроші Язаміру.
Україна, Україна, засіває в землю руські добрива.
Україна.
Каже Пєсков, що потерь у нас нет. З неба летить вам Байрактара привет.
<laughs> Губа він каже.
Нет, Владімір, нет, Владімір, брешеш ти усьому світу, що ти за мір.
Привет.
Нет, Владімір, нет, Владімір, брешеш ти усьому світу, що ти за мір.
Владимир. Нет, Владимир. Брешеш ти усьому світу, що ти за мір.
Україна, Україна, стала до бою і міцна,
<laughs> Мені чомусь почулося, що не стало, а сало до бою. От реально, от, друзі, їжте сало. От реально, якщо ви їсте сало, то це реально сталь до бою. Просто буде такі м'язи, що зразу буде. Да, чисто так.
як стіна, б'є ЗСУ, артилерія б'є, жоден москаль у наш дім
Блін, да скільки цензури? Не надо. Давайте я без цензури обійдуся. Ну там це запікувати. Ну просто YouTube не любить. Ну YouTube задовбав же просто. За такі слова бани давать.
не зайде.
Ну що?
Нєт, Владімір, нєт, Владімір, брешеш ти усьому світу, що ти за мір. Нєт, Владімір, нєт, Владімір, брешеш ти усьому світу, що ти за мір.
Владимир. Нет, Владимир, брешеш ти усьому світу, що ти за мір.
Нєт, Владімір, брешеш ти усьому світу, що ти за мір.
Владимир. Нет, Владимир, брешеш ти усьому світу, що ти.
Нєт, Владімір, нєт, Владімір, брешеш ти усьому світу, що ти за мір.
Ну що ж, пісенька мені дуже сподобалась. Прям це, я знаю, що це ремейк, умовний, типу, кавер з фінської пісні, типу, «Njet Molotoff». Да, і, типу, що це пісня ще часів зимової війни, коли Радянський Союз напав на Фінляндію. Вийшло дуже круто, мені дуже подобається. Супер клас. І якщо ви хочете там подивитися оригінал, обов'язково подивіться. Там оригінал, якщо що, канал оригінальний, там, де ви є відос, ви є в описі до цього відео, ви зможете подивитися оригінал. А що ж, а з вами був я, Піноцит. Всім па-па, мої черепашки.